Вітаю, мене звуть Валерій Романенко, я провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Та зараз спробую відповісти на питання спеціально для слухачів «Блискавки». F шістнадцять чи підготувала Україна аеродроми, техперсонал та пілотів до такої зброї? Готуються. Це ж не Україна зараз готує, це союзники наші їх готують. І льотний склад, і технічний. Готуються три групи. Одна в Данії і дві у Сполучених Штатів. Але ці готуються безпосередньо на F шістнадцять. А крім того, ще одна група молодих пілотів проходить навчання з самого початку згідно стандартів НАТО у Великій Британії. Ну, просто щоб вони і не знали, і не згадували радянських методик підготовки льотного складу. Чому двадцять F шістнадцять не змінять хід до бойових дій? Ну, бо за своїми характеристиками вони, скоріш за все, не переважатимуть російські винищувачі Су. А останніх росіяни можуть виставити десь три сотні проти наших двадцяти, там двадцяти чотирьох, а спочатку, мабуть, взагалі буде дванадцять F шістнадцять. Винищувачі Міраж дві тисячі від Франції металобрухт чи важлива допомога? Залежить від моделі. Якщо нам передадуть Міраж дві тисячі Д, тобто носії крилатих ракет Storm Shadow і Scalp, то це допомога. Бо в нас, знаєте, в нас ці ракети носять, носять лише Су двадцять чотири і Су двадцять чотири М, а за два роки війни ми достатню кількість цих літаків втратили, і росіяни стараються регулярно наносити удари по їх аеродромах. От. Хоча краще б замість міражей ми все ж таки отримали б шведські гріпени. Вони значно сучасніші і досконаліші. Ну і крім того, гріпени вони ще й можуть носити тауруси. Це колись, може, Німеччина нам їх надасть. Французькі каби по Коксохіму в Авдіївці і де ми ще можемо їх використовувати? Ну, використовувати ми їх зможемо на будь-якій ділянці фронту. А чому? Бо на відміну від американських джей дем, аналогічних таких крилатих бомб, да, французькі мають ще й двигуни, маленькі турбо, такі твердопаливні ракетні двигуни в хвостовій частині. Тому якщо американські джей деми треба скидати з великих висот, а це небезпечно, а вони скидаються там, ну, максимально, значить, їх дальність польоту сімдесят кілометрів, а російські зенітно-ракетні комплекси от С чотириста можуть стріляти і загалом на великих висотах і на двісті кілометрів.
От. Тому тут чатує небезпека на літаки. А французькі можна скидати з малих висот, хоча в них в цьому випадку дальність всього п'ятнадцять кілометрів. Але, по-перше, з малих висот нас не дістануть російські зенітки. А якщо не підходити там ближче там, семи-восьми кілометрів, щоб Пе Зе Ер Ка не дістали, там переносні комплекси. А на кілька кілометрів там в глибину російської оборони і по російській передовій цими бомбами ми зможемо працювати, наші літаки. А чому росіяни так бояться ракет «Таурус»? Ну, по-перше, бо це вирок Кримському мосту. Ну, а потім, розумієте, якщо ми отримуємо ракети з дальністю чотириста кілометрів, то все ще буде знаходитися там, скажімо так, в глибині російської території. От, ну, весь Крим, скажімо так, всі бази в Криму, всі склади, кораблі, значить, в усіх без виключення бухтах, включаючи Севастопольську, вони будуть під ударами. От, і Чорноморський флот нарешті, значить, можна буде поставити другий пам'ятник, там є пам'ятник затопленим кораблям, да, і можна росіянам буде збирати на другий пам'ятник знищеним російським кораблям. Ну, навряд чи, розумієте, це цікава ідея, бо, наприклад, от той, що затопили корабель російський, да, кажуть, що він мав на борту гелікоптер. Причому там деякі джерела вказують на гелікоптер Ка двадцять дев'ять, і, е, власне, Ка двадцять дев'ять – це озброєний гелікоптер, це не протичовновий гелікоптер, який там глибинні бомби має, а озброєний блоками некерованих ракет і гарматами гелікоптер і кулеметом в носовій частині, да, який, власне, міг би полювати саме на ці морські дрони. От, е, тому можна було б обладнати один-два дрони з групи, ми ж їх застосовуємо групами, да? Один-два встановити на них Пе Зе Ер Ка. Але, крім того, це дуже проблемно, бо, розумієте, треба ще й встановити апара-, апаратуру виявлення цього гелікоптера або повітряних цілей. Да? А на такому маленькому, фактично, навіть кораблем не назвеш, катером навіть важко назвати, да? Легкому катері, встановити ще й не лише Пе Зе Ер Ка, а ще й апаратуру виявлення, ну, вкрай важко. Мінус п'ятнадцять військових літаків за два тижні, і чи допоможе це зменшити наступ росіян на передовій? Ну, звичайно, от оглядачі, військові кореспонденти, спікери з видів повітряних, видів Збройних сил кажуть, що кількість нальотів зменшилася вдвічі.
От. А якщо зменшилася кількість нальотів, значить зменшилася кількість скидів кабів і зменшилася кількість штурмових ударів по нашій передовій. Це значно полегшить а, нам оборону, бо оці каби, вони виносили наші опорні пункти, ну, будь-які, не було укріплень, які б не могли б знищити ці каби. Єдине, що рятувало, що вони не всі точні. А так дійсно буде значне полегшення, якщо ми а, витримаємо темп знищення російських літаків, хоча б там один-два на тиждень, да, то росіяни в кінці, ну, ще спробують продовжити там, може, місяць такі масовані атаки, а потім змушені будуть відмовитися від цього. Скажімо так, межа втрат для нормальних людей є, для росіян – ні. А от для нормальних людей межа втрат, якщо сорок відсотків бойової техніки чи особового складу підрозділ втратив, то він вважається небоєздатним. В росіян, ну, поповнять і пошлють знову. Чи можемо ми дотягнутися до заводів з виробництва Су? Ні, на жаль, не можемо. Це Новосибірськ, це Іркутськ, це Комсомольськ на Амурі. Це або, значить, ну, ем, Зауралля і Далекий Схід. Це занадто, і поки не існує таких ракет, які могли б туди, навіть у наших союзників не існує таких ракет, окрім стратегічних, звичайно, які б могли летіти на таку дальність. Збиті два російські а п'ятдесят, і як це вдалося нам? Як нам це вдалося, поки офіційної версії нема. Є е, висновки експертів, що це або е, літак все ж таки відхилився від маршруту, він знаходився десь над е, Азовським морем, і е, ракета комплексу «Петріот» навелася, власне, не по е, даним радіолокатора, а навелася на інтенсивне радіоелектронне випромінювання. Є такий режим, пуск по постановнику перешкод. Ну от робота радару можна було вважати за роботу постановника перешкод, і ракета має трішечки більші можливості, бо вона не виконує маневрів, вона прямо, вона прямує на ціль в цьому випадку. І є більш вірогідна версія, бо все ж таки в будь-якому випадку там відстань для Петріота завелика, в нього сто шістдесят кілометрів максимально, а там майже двісті. І другий варіант – це вдосконал-, ракета вдосконаленого комплексу ес двісті. Там дальність велика, але ці ракети дуже такі і важкі, і мають великі розміри, і громісткі пускові установки, і вони потребують стаціонарних, власне, пускових установок, а не рухомих, і радари висотою з триповерховий будинок. Тобто обидва варіанти, вони такі спірні, і почекаємо, поки буде підтвердження.
Загроза буде, якщо ми отримаємо менше антибалістичних ракет, скажімо, отримаємо менше антиракет до Петріота. Можливо, якось компенсацію зроблять союзники, бо, наприклад, один комплекс САМП-Т вони нам вже передали. Він працює на Україні, хоча інформації про його роботи поки що в медіа не було. Зараз е- італійці чи з французами вони другий комплекс САМП-Т відвели з території Словаччини. Можливо, вони нам передадуть цей комплекс, і ситуація не буде так настільки складною. Щодо зенітних ракет, якими збиватимуть крилаті ракети російські, да, то ми отримали досить значну кількість різноманітних комплексів, як малої дальності, так і середньої дальності. І сподіваюся, що Німеччина надасть нам більше ракет Айріс-Т. Отримаємо від союзників ракети НАСАМС, працюють мобільні групи і якось відіб'ємося. Перший період якось відіб'ємося. А далі сподіваюся, що поставки ракет поновляться. Так, корейські ракети, який запас у росіян і чи задоволені вони результатами їх застосування? Важко сказати, поки що вони не писали жодних висновків, яка кількість ракет, писали про невелику, відносно невелику кількість ракет, кілька десятків. Чи задоволені? Навряд чи, бо ракети виявилися нестійкими до РЕБ і загалом не влучали по цілях. От, тобто щодо точності і щодо стійкості їх до засобів протидії, ну, питання поки що відкрите. Навряд чи росіяни задоволені, а китайці, ну, була така інформація, що китайці трішечки, значить, смикнули Кіма, щоб він там не дуже розганявся постачати росія, росіянам боєприпаси і ракети. Удар по будинку в Одесі чи шахеди мають зараз більшу бойову частину? Трохи більшу. У порівнянні, от там є три серії шахедів, була серія М. Це чисто іранські шахеди. Там боєголовка так була сорок шість з половиною, два типи боєголовок, сорок шість з половиною чи сорок вісім кілограмів. А потім росіяни почали збірку з а, машинокомплектів в Єлабузі. Да? Це була серія И, і там бойова частина, вона вже впала до сорока кілограмів, бо вона була російською, була російська навігаційна система. Зараз росіяни почали випускати серію К, це вже повністю російське виробництво, лише окремі, дуже там мінімальної кількості компоненти, це іранського виробництва, і двигуни вже не іранські, а китайські. Можливо, що росіяни змінили тип вибухівки. Якщо там якісь інші там гексоген замість тринітротолуола, да, то він на тридцять процентів має більшу а, вибухову потужність, да, потужність вибуху. Можливо, росіяни, да, можливо, змінили тип вибухівки, але вага самого а, бойової частини не змі... ну, змінилася незначно.
Що в Росії по запасу далекобійних ракет? Запаси далекобійних ракет досить великі. Чому? Вони їх мало використовують, практично останнім часом не використовують. Загалом, за даними ГУР, росіяни були, а от остання інформація була за листопад минулого року, що росіяни здатні випускати приблизно сто десять — сто п'ятнадцять ракет за місяць. Порахувати, скільки місяців вони їх випускають, ну, скажімо так, з листопада, да, кожен місяць, відняти запуски, масовані запуски, які були в грудні і в січні, і після цього запуски були одиничні, ну, в невеликих обсягах, так що запас у росіян вони в значній мірі поновили. Але інформацію це теж треба поновити. ГУР давно не давав цю інформацію, про, не поновлював цю інформацію. У росіян випуск ракет міг впасти, бо санкції почали відслідковувати більш ретельно.